одинадцятого серпня рекламно-інформаційний часопис «Фортуна» святкуватиме свій шістнадцятий день народження. Із цього приводу готується торжественний випуск газети, а власне у четвер відбудеться презентація виставки у музеї «Верховина», присвячена цій даті. На ній говоритимуть про еволюцію газети, про Стрий і те, що пишуть. У світлинах демонструватимуть надбання минулого, ділитимуться планами на майбутнє. одинадцятого серпня дві тисячі першого року вийшов перший примірник газети «Чорно-білий». Ідейником «Фортуни» був відомий у Стрию громадський діяч Юрій Комарницький. Тоді вона складалася лише з оголошень, які безпосередньо зривали зі стовпів та передруковували, бо планувалася як рекламний часопис.
Власне, на виставці ми покажемо минувшої нашої газетки від першого. Ні, є, є такі позаштатні дописувачі, скажімо так, які е, висилають інформацію.
І з часом еволюціонувала під пильним керівництвом Лілії Цалин, що уже відійшла у вічність. Саме з її ім'ям у багатьох асоціюється «Фортуна». Пані Лілія керувала часописом протягом довгих п'ятнадцяти років. І, як каже нинішня редактор, завдяки цій сміливій і рішучій постаті залишилася на плаву.
Люди всі допомагають. Вони робили цю газету.
Це її дітище, її напрацювання.
Те, що газета проіснувала в ринкових умовах шістнадцять років, це, я ще раз наголошу, це є заслуга Лілії Богданівни Цалин. Вона зуміла її утримати на плаву, вона зуміла її удосконалити і також розширилася аудиторія, було багато бізнес-проєктів, якісь вдавалися, якісь не вдавалися, але те, що шістнадцять років незалежна газета, без різних дотацій, без міської ради, <laughs> без районної ради, як інші газети працюють, заповнюють оголошення.
Пані Наталія, окрім того, що має тепер й нові обов'язки, журналістську діяльність не полишає.
В середньому на номер. Журналіста ноги годують. Якщо навіть будучи вже керівником чи редактором, я буду сидіти за столом в своєму кабінеті, я не буду володіти повністю всією інформацією. Хоча, здавалося б, інтернет, можна все почитати. Але цікаво самому перебувати на місці події, першому висвітлювати цю подію, доносити її до читача, формувати громадську думку, нові знайомства, цікавих багато людей приїздить до Стрия, тому сидіти в кабінеті я не можу. Ну, не знаю, така <laughs> моя сутність.
У написанні матеріалів їй допомагає заступник Михайло Олійник. Він відвідує усі спортивні події, пише про різне.
То я вже тут з дві тисячі п'ятого року, так що вже от, якби, ну, цього року буде одинадцять років. І я вже, ну, так якби себе ну, намислимо без роботи в газеті типу «Фортуна», то вже моє як друге е, хобі після ну, З написання моїх там спортивних і футбольних книг.
Загалом у редакційному штаті десять осіб. Пані Лариса набирає тексти усіх оголошень. Нині згадує найекстравагантніші.
Наприклад, продається стінка бурдового кольору, потім такі виконуються попілочні роботи лапном, <laughs> крейдою і так далі. Дуже багато.
Пані Оксана нараховує усім зарплати.
Ну, конкретно не можу сказати, тому що це комерційна таємниця, але ну, на даному етапі досить високі зарплати. Я думаю, що працівники задоволені.
А це пані Олена, одна із дизайнерів. Макет газети – витвір її уяви. Працює на цій посаді від початків заснування «Фортуни».
Робота полягає в розробленні реклам, привітань, кольорові сторінки фортуни, підготовка фотографій, будь-яких е, рекламних площ, які мають реклами, які мають площі, все моя робота.
Нині «Фортуна» – найпопулярніша газета серед стриян. Тираж щотижневика – понад сім тисяч примірників. На шпальтах чимало реклами, але й достатньо інформаційних матеріалів зі спортивного і культурно-просвітницького життя міста, цікаві інтерв'ю. Також рецепти, кросворди, анекдоти, колонка привітань і різноманітних цікавинок. Телепрограма. Наповнення, як зазначає редактор, до вимоги часу, розраховане на широку аудиторію. Розповсюджують газету у десяти районних центрах області. Також працівники зараз розробляють новий логотип і сайт газети. Про все це і про історію «Фортуни» можна буде дізнатися у четвер в музеї «Верховина», де, нагадаю, о п'ятнадцятій відбудеться презентація виставки, присвячена шістнадцятому дню народження часопису.
Колись один мультиплікаційний герой сказав, що шкідливо не святкувати свої дні народження, не відзначати. І ми вирішили в такий особливий спосіб презентувати виставку нашим стріянам, тому що газета є креативною, є єдиною на наших теренах. Ми маємо що розказати, маємо що показати. Ось придумали зробити виставку. Все буде досить в такій камерній обстановці. Будемо презентувати еволюцію нашої газети від першого номера до теперішнього номера.
Микола Бойків, Сашко Дружицький. Стрийські новини.